Ми знаємо, що є дівчата, які прям полюють на футболістів. Ти в свій бік таке е, відчував?
Е, ну, давайте так, не полюють, а я відчував це, напевно, коли був е, молодим, е, молодим озорним хлопчиком, е, коли тільки починалась моя кар'єра, коли я робив перші професійні кроки, коли було становлення мене як, е, як футболіста, як, е, як, е,
Як зірки?
як, ну, я не скажу, я ніколи не називав себе зіркою і не вважаю, в принципі, себе зіркою. Як, як людини, як становлення, як дорослого чоловіка, який там вже дуже з розумінням відноситься до всіх ситуацій. І на початку цього шляху так, було багато дівчат, яким було цікаво, які е, самі знайомилися. Але для мене це, знаєте, як... Ну, для, для мене це абсолютно неприємлемо, коли дівчина перша знайомиться з чоловіком. У мене таке виховання, і, в принципі, я вважаю, що, ну, так, може, може, в житті може бути все, що завгодно, але, на мою думку і на моє переконання, чоловік повинен добиватися, чоловік повинен йти до своєї мети, цілі.